Всіх вітаю, друзі, компанія AVERS і наш черговий автомобіль, який наша компанія з нашими фахівцями завершила. Це Mercedes V300, рік випуску 2025. Перше, що ми зробили, це антигравійна плівка по всьому кузову автомобіля, повна шумо-віброізоляція. Встановили систему Starlink Mobility на дах авто. Ось так він виглядає. Ну і головне, це всередині. Прошу. Детальніше, перегородка між водієм та пасажиром. Телевізор 43 діагональ. Комфортне сидіння з індукційною підзарядкою. Все оздоблено натуральною шкірою алькантарою. Стеля алькантара, зоряне небо. Шторки на вікнах. І йдемо всередину. Ну що ж, ми всередині авто. Зоряне небо — це щось неймовірне. Декілька режимів керування. Сузір'я. Сидіння. Сидіння комфортні Mercedes V300 з столиками для задніх пасажирів. Керування, індукційна зарядка і Type-C роз'єм. Ось такий чудовий автомобільчик зробила наша команда.